Сьогодні ми вшановуємо пам'ять українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Під час Голокосту близько 1,5 мільйонів людей стали жертвами нацистів на території України. І ця цифра могла бути ще більшою, якби не наші хоробрі люди, які, ризикуючи власним життям, рятували євреїв від неминучої смерті.
Завдяки цим людям, можна сказати, завдяки їм відродилось єврейство як таке, тому що деякі села, міста були винищені повністю, немає кому навіть було згадати про ті події. А от завдяки людям, які українцям, які ціною власного життя переховували єврейських дітей, єврейських жінок, взагалі людей єврейської національності, завдяки їм відродилось багато родин, да? Там, де зберіглися дітки, вони далі одружилися, вони далі народили багато своїх діток. І тому ми дуже дякуємо, ніколи не припинимо дякувати тим, хто рятував євреїв. Особливо, коли на кону стояли їх особисті життя і життя їх рідних дітей. Вони йшли на такі жертви.
Ізраїль визнав 2673 українці праведниками народів світу за їхні благородні вчинки. У той трагічний час вони керувалися не страхом, а людяністю у серці.